Хочеться миру, перемоги і побільше доброти.
Ваші очікування від дві тисячі двадцять четвертого року?
Дуже хотілося б, щоб війна закінчилась. Найголовніше – перемога.
Нам ще багато треба витримати труднощів, але ми все переможемо. Кожен на своєму місці.
Далі одного дня нічого не плануємо, наче.
Плануємо жити і радіти, радуватися життю.
Ваші очікування від дві тисячі двадцять четвертого року які?
Найшвидшої перемоги, миру всім.
Щоб у нас мир наступив в нашій країні, і ми всі мирно жили, і щоб не було цих таких хвильових моментів, щоб ночі у нас були спокійні і жили ми в вільній, мирній країні.
да, Як найшвидше, то.
Перемога, перемога. Молимося.
Да. Не так легко все, але тільки перемога повинна бути.
Перед церквою святими, да, Наші перемогли хлопці, дай Бог.
Які ваші очікування від дві тисячі двадцять четвертого року?
А, ну, перше, я сподіваюся, що буде перемога. <laughs> Я думаю, це бажання кожного. Ось. І в нас в країні, я сподіваюся, все налагодиться. Все будемо робити для цього, що від нас залежить.
Ви сказали, що ми все будемо робити, що від нас залежить, але зараз дуже багато людей кажуть, що втомили, українці втомилися від війни.
Е, я скажу, що це те, від чого ти не маєш права втомитися, тому що, е, як кажуть, Україна починається з тебе. І чим більше ти робиш, тим більше воно повертається. Тому по максимуму, що від тебе залежить, збори, допомога і в такому дусі все.
Всіх по-різному. Мені більше здається, що всі втомилися від Верховної Ради.
Погані.
А чому?
Тому що у нас на версії, що в Раді, що уряд, звиняйте за слово.
Які ваші очікування від дві тисячі двадцять четвертого року?
Тільки щоб була за нами побіда, <laughs> щоб ми побідили, ну і щоб мій синочок видужав, бо він ранений, тому і ходила в Михайлівський собор.
Ну, тільки найкраще, я надіюсь.
А найкраще це?
Ну, війна закінчиться, то це буде саме найкраще побажання. Втомлені, понятно, але ми держимося і переможемо.
Никаких.
А чому так?
Потому что он высокосный и война.
Ну, добре щось буде взагалі?
Добре? А кто его знает?
Буде, буде.
Все зависит Не от нас.
Я думаю, буде. Да.
А хотелось бы, чтобы все было хорошо.
Пока все хорошо идет.
Как
И уже он вчера и переговоры в Евросоюз уже.
Да, в этом Плане, да.
Да, и в НАТО вступим. В общем, все, защитим нашу рідненьку Україну.
Я надію, що буде покращення, тому що я не живу тут, але я хочу повертатися частіше. Моя сім'я, друзі тут. Ось, і я б хотіла повертатися в спокійну атмосферу, без цих тривог нічних і денних. Ось, я надію, що буде краще.
Перемоги в першу чергу.
Кажуть, що українці втомились від війни.
Ну, може, таке трошки є, особливо після повітряних тривог і всіх вибухів. А так ні, ми тримаємося і всі працюємо на перемогу.